Всім привіт! З вами, як завжди, Tarikk. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися, буде відкриття мегаящиків і стардропів. Минуле моє відкриття, там де я відкривав дуже багато мегаящиків і, ну, з підписниками, то воно набрало рекордну кількість лайків і переглядів на моєму каналі. Тому, так як зараз розробники в магазині нам викидали багато призів стар, там і пару мегаящиків, я подумав, чом би не зробити відкриття і знову не відкрити. Тому сьогодні я буду відкривати мегаящики, призи стар, ну і буду дивитися, що випало моїм підписникам. А ви поки що сідайте позручніше, я буду починати. І ще, дивіться, заходжу я на пошту в Бравл Старсі, і тут дивіться, скільки всього я отримав різних нагород, призи стар, унікальні пінчики, легендарний стардроп, ranked дроп. Дивіться, який просто гарний цей пінчик. Зараз загрузить, от просто подивіться. Це унікальний пінчик, якого до цього не було в грі. І якщо ви також хотіли би отримати, але не знаєте як, то, на жаль, зараз ви вже не зможете отримати, але в майбутньому, якщо захочете отримати, то залітайте в мій телеграм-канал, в описі буде під відео посилання. Всі мої підписники з телеграм-каналу також його отримали, бо там я детально розказав інформацію, дав інструкцію, як його отримати, що потрібно зробити, тому посилання в описі каналу. Так, ну давайте тоді, так як мені дали не тільки пінчик звичайний, е, ну, цей унікальний, а дали ще й багато стардропів, тоді, так як це відкриття, давайте з них і почнемо. Спочатку заберу всі стардропи з пошти, щоб мені поприходили за те, що я дивився чемпіонат, там правильно голосував. А потім вже підемо відкривати магазин, ну і на твінк, як тоді. Так, буду знизу відкривати, напевно, всі. О, епік перший. Нормально, двісті монеток. Да, до речі, вийшло оновлення. І пару днів забув сказати, відео не випускав, бо світло виключали. Мав ще вчора його випустити, але не домонтував. І та й взагалі, коротше, проблема з світлом, тому не було роликів. Так, давайте спочатку я всі звичайні стардропчики відкрию, а потім вже ranked дроп і легендарний стардропчик. Так, окей. Думаю, сьогодні відкрию багатенько всього на аккаунтах і дропчиків. Мегаящиків, правда, вже не так багато буде, як в тому минулому моєму відео, але все рівно повідкриваємо. Так, окей. Йдемо далі. Поки що не дуже прям цікаво на лут. Не було ще поки що жодної легії, чи навіть міфіка, наскільки я пам'ятаю. Так, окей. Але сподіваюся, що взагалі сьогодні виб'ємо багато чого цікавого, багато лута. Бо... Бо лут це прикольно.
М, так, окей, ще дев'ять нагород. З них вісім стардропчиків, як я розумію. Бо ще, до речі, дивіться, з самого верху, бачите, ми- я це після, обно... після оновлення, да, зайшов на пошту, бачу, що якийсь мені пінчик до скіна. Давайте його заберемо теж. Це пінчик на Джесі. М, Це, якщо що, не з чемпіонату, то есть це чисто за скінчик. Тому отак от. Так, далі йдемо. М, Далі легендарний стардроп і ранки лишились. А, ще тут знизу є рандомні. Окей. Треба всі забрати. Так, я десь, напевно, якісь пропустив. Да, отут ще є рандомні дропчики. Тоді їх спочатку заберу всіх. Ну, ну от правда ж кайфово, тако заходиш собі в гру і лутаєш просто м, стардропчики. Опа, міфік. А, жаль, що не Лега. Перший міфік за це відео. Давайте лутаємо. Спрейчик. Ну окей, спрей це непогано. Непогано. Так, ще один вроді би був звичайний, да, стардропчик. Окей. І зараз я відкриваю тоді Ranked Drop. Нагадую, що мені так і не випав скін на Гейла за цей сезон рангового, рангового бою. Тому сподіваюся, що зараз я зможу його вибити. Справді дуже хочу. У мене Лега друга, він мені так і не випав. Nice, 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 да, сюда. Nice, він випав. Ну, я радію просто, щоб. Просто бо він, е, типу, його ще так, як я розумію, не можна зараз купити, а потім не хочу на нього тратити. Ну і трошки обідненько, бо там реально багато кому він повипадав ще до алмаза. Тобто там він повипадав деяким когось не було ніколи навіть міфіка і так далі, а в мене Лега друга, він мені не випав. Тому я дуже радий. Nice, ще один скінчик в колекцію. Окей, я вже задоволений, в принципі. Далі, легендарний стардроп. Значить, що я хочу? Я хочу якийсь гіперзаряд. Сьогодні таке оновлення. Вчора, то есть, вийшло багато нових гіперзарядів. Будь-який гіперзаряд, прям взагалі все рівно який. Просто гіперзаряд, щоб потім його не купляти за монети. Ну, або, або якийсь дуже класний скінчик. Головне, щоб не тисячу кредитів. Просто не кредити. Не кредити. Nice, скінчик на Карла. Да, ну окей, непогано. Правда, гіперзаряд краще, але все рівно. Все. На пошті, як ви бачите, в мене немає повідомлень, я всі нагороди залутав. Тепер йдемо в магазинчик. Тут у нас є сім мегаящиків і сорок два стардропа, ну як і на кожному аккаунті. Давайте почну з стардропчиків. В принципі, має бути прикольне відкриття. Окей, з першого нічого цікавого. Опа, міфік з другого стардропчика. У мене ще, крім цього, сорок стардропів, а тут уже міфік. Давай щось цікавеньке. Гаджет на Мейсі. Ну, не знаю, вроді би він не дуже прикольний, я гра- граю іншим гаджетом, у мене він є на Мейсі, того. Ну, хай буде. Окей, далі. О! Ух, Лега, Лега, Лега.
Давайте зараз гіперзаряд, окей? Будь ласка, дуже треба. Давайте. Блін. <laughs> Ну окей, буває, буває. Ні, ну блін, які п'ятсот кредитів? Мені, мені вони не потрібні. О, з епіка скінчик на сто. Нормально, нормально. Так, далі. Відкриваємо. Сподіваюся, що щось нормальне буде падати, бо кредитики мені не, не дуже потрібні. Ну, поки що так толком, з ранки дропа тільки, з ранки дропа, да, вибив той скінчик на Гейла, який я дуже хотів. Справді хотів його, бо в мене на Гейла е, немає жодного скіна прям. Ну, якось не по феншую грати без скіна. Ну, а купляти, потім тратити ресурси таке собі. О, міфік? Ну, понятно, понятно. На що я міг ще очікувати, в принципі? Реально. Хоча б золото дали. Золото, до речі, мені дуже потрібне для прокачки. Так, окей, епік. Ну, на що я можу надіятись? А, ні, нормально, нормально. двісті золота навіть мені більше приємніше вибивати, ніж п'ятсот кредитів. От прям серйозно. У мене всі персонажі мені, в принципі, не потрібні взагалі. Золото? Ні, ну нічого, нормально. Е, так, окей. Далі йдемо. <clears throat> Ще призи стар є. О, тушканчик, нормально. Так. Треба, щоб насипало епіків, міфіків, і з них золото бажано. Ну, або щось нормальне. Правда, з епіка, крім золота, толком нормально нічого такого не виб'єш хорошого, ну, але вже як є. Окей, не рахував я, скільки ще залишилося. Просто відкриваю, не знаю, скільки там ще їх. М-м- поки що не везе, поки що не дуже везе з лутом. Таке собі випадає. Ну нічого, о, епік. двісті золота, нормально. Нічого, хоч щось вже, в принципі, це на халяву. А, все. О, я зразу мегаящики, да, пішов відкривати. Окей, відкриття е, дропів на основному аккаунті закінчилось, переходимо до мегаящиків. Сподіваюся, що знов пощастить у цьому ролику вибити чи на цьому аккаунті, чи на твінку, чи взагалі, щоб було, випало сто гемів. Справді, дуже хочу. Сподіваюся, що випаде. Ну, або гіперзарядний скін на Ріко якийсь. Якщо хтось не знає, то вроді би ще можливо вибити гіперзарядний скін на, на Ріко. Чи блінговий там, чи з кристалами в моєму випадку. Ну, без різниці, просто хочу вибити. Все, я полетів. Так, перший... Уф, перший мегаящик, вісім предметів, нормально. Я, в принципі, поки що задоволений. Так, але що... О, вісімдесят вісім монет. Ну, в принципі, ще чотирнадцять зліва добавити. Окей, йдемо далі, шість гемів. То блінгів п'ять предметів. Уже мігає, вібрує, так би сказати. Окей, п'ять предметів. Скінчик на була.
Зараз, походу, що ще якийсь скінчик, і там далі вже піни або іконки. Надію, що хороший скінчик. Давайте, будь ласка. Скін на Ріко. Блін, ну це не гіперзарядний, я не цей хотів. Ну окей, зараз піни і іконки, як я розумію. Іконка на Діно, пік, пін на цього і на Ріко. Ну, була і на Ріко. Ну окей, ну зато вісім предметів, два скінчика. Хоча чого я розстраюсь, два скінчика нормально, нормально. Правда, то, що не дуже таких нормальних, ну, з тих, що я прям хочу, ну, на була непоганий. Окей, йдемо далі. <clears throat> Три предмета. Це не так радує. Окей, давайте з цього постараємося щось хорошеньке вибити. Два предмета. Угу. Дякую дуже. Хорошеньке. Так, далі. Чотири предмета. Так, ну. <laughs> Дальше. Чотири предмета. Ну, хоча б сто гемчиків треба. Ну, як хоча б, я буду дуже радий, якщо буде сто гемчиків. П'ять предметів. Давайте, має бути щось нормальне. Дев'ять гемів. Ну, блін, ну чуть-чуть не дотягнуло до соточки. Опа, два... Тисячу! Тисячу цих м- очків сили, я й не замітив. Може, це й дефолт, типа кожному випадає, але мені вроді би ще не випадало. Тисячу це, як на мене, дуже багато. Так, окей, залишається два предмети і мігає. Давайте, щось дуже хорошеньке дайте. Ще один скінчик не було. Ну, піде, піде, піде. Ну і пінчик, да. Нормально, тисячу очків сили мені не з кожного мегаящика випадає, того нормально. Так, вроді би залиша... залишається ще два, вроді би, якщо не помилився, може менше, може на один більше. Мегаящика. Так, окей, все, нічого такого. А, все. Окей, і в мене ще є... О, до речі, гемчиків насипало, може якийсь гіперзаряд собі потім куплю. Так, і в мене ще є е, невідкриті стардропчики Бравл Пасіку. Давайте їх також відкрию. Кредити поки що не трогаю, бо потім вийде новий персонаж, мені треба його за щось забрати. Тому, так як в мене всі персонажі, поки що кредити хай собі лежать. Так, окей. Лутаємо поки що тут, всі призи стар. І зараз після цього підемо на Твінк. Ем, в принципі, на основі я задоволений лутом. Пару скінчиків нормальних випало, особливо, як я вже й казав, з ранки дропа я, з ранки дропа я радий, що випав цей на Гейла скінчик. Тому, тому непоганенько. Сподіваюсь, що на твінку теж повезе. А може, може знов сто гемів випаде, як і тоді. Правда, я все мало вірив, але все ж щось хорошеньке може випасти. Окей, ще залишається пару стардропчиків і... і ми летимо на твінк. До речі, зараз вже не випадає ніякого міфіка, легі. Походу, що моя везучість закінчилась на цьому. Опа, епік. Ну, звісно, більше нічого. Добре, не розстраємося.
Може, зараз щось нормальне випаде? Ні, не випало, окей. Буває, буває. Так. Опа, міфік. Давай, ще один прокрутик. Можна Лего, можна я Лего, я відчуваю. Просто дайте Лего. Блін. Ну нічого, буває, буває. Так, міфік. Ну, звісно, тисячу кредитів, що ж мені ще могли дати? Не монети, не очки сили, ніякий скінчик, навіть не пінчик, не спрейчик. Тисячу кредитів. Ну, ясне діло, коли в мене вже є всі персонажі. Мені б так тисячу кредитів насипало, коли новий персонаж вийде. Але тоді мені, ясне діло, не будуть давати. Так, давайте ще тисячу золота залутаємо. І спочатку відкриємо цей звичайний стардропчик. Так, ну і тепер момент істини. Легендарний стардропчик. Не знаю, щось мені підказує, що зараз знову якась ерунда випаде по типу тисячу кредитів, але так як тільки що випало, то може хоч зараз, хоч зараз випаде якийсь гіпер. Правда, тисячу монет не хотілося б з Легі, але вже краще, ніж якийсь скінчик за сімдесят дев'ять гемів. Справді, краще вже монети. Фух, сподіваюся на гіпер або на хороший лютий скінчик. Погнали. Пасівка на Грея. Буває, окей, не розстроїмося. З ким не буває. Все, на цьому на основі я буду закінчувати відкриття. Летимо на Твінк. Так, от і зайшов я на Твінк. Е, Brawl Pass я тут не збирав стардропи, тому зразу йдемо в магазин. Знову ж таки, починаємо з стардропчиків. О, перший стардроп зразу Лего. Нормально, нормально. Ну тут я не знаю, що навіть мені тут треба. Мені тут треба на цьому аккаунті, скоріш за все, та й кредити, і монети підуть, бо в мене тут не всі персонажі, так як це другий мій аккаунт, не основний. То що вже випаде, буде норм. О, скінчик на Біа. Ух, він гарний, він гарний, мені подобається. Окей, і зразу ще й пінчик до нього, непогано. Не знаю, чи закінчилась... А ні, ще не закінчилась везучість, походу. Окей, міфік, дальше. Ну, пінчик, походу, що закінчилась все-таки везучість. Ну, але в мене ще багато стардропів попереду, і потім ще й мегаящики. Опа, скільки? п'ятсот кредитів чи... Ні, ні, менше, менше, бо там на пем. Я щось протикав, не замітив. Ну, в принципі, якщо не Лега, не міфік, то можна і скіпати. Так, окей. Поки що... О, міфік! Нормально, нормально. Гаджет на Брока, мені на Брока... На цьому аккаунті взагалі гаджети, пасівки потрібні. Того піде. Цей аккаунт я, в принципі, використовую, на ньому практично не граю, тільки щоб там з друзями пограти на невисоких кубках або в ранкеді комусь допомогти, як своїм підписникам, наприклад, да. Запушити там щось таке. Правда, зараз самого нема часу практично грати, тому... Тому отак от. Епік? Ні, нічого вищого, окей. Так, спрей на Джина. Окей, йдемо далі. десять кредитів, дякую. Так, не знаю, думаю, я не рахував знову ж таки, <laughs> скільки там стардропчиків. Епік. Окей, нормально.
М, Відкриваємо далі. Опа, міфік, давай Лего, будь ласка, будь ласка, Лего. Блін. <laughs> Чи я так надіюсь на Лего? Окей. Нам випадає опана, котик, тушканчик золотий. <laughs> Іконочка на... Іконочка просто. Випадає з котиком якимось. До речі, на основному аккаунті був я апнув тушканчика на двадцять дев'ятий ранг. Ну, як ви розумієте, спеціально не апав на тридцятий, щоб... О! Стопе! Лего. Лего, Лего, Лего. Давайте відкриваємо. Опа, скінчик на кольта. Піде, піде. Окей. Так, як вже я і казав, спеціально не апав на тридцятий. Ну, щоб не бути, ви зрозуміли, ким. Бо кота апати на тридцятий не моє. <laughs> Окей, рофлю, відкриваємо далі. Думаю, що вже небагато залишається стардропчиків нам. І вже скоро будемо переходити до мегаящиків. Так, опа, міфік. Нормально, Сем. Да, це новий персонаж. Да, у мене тут нема Сема. Нормально. Так. Думаю, що... Опа, ще один міфік. У, п'ятсот голди, нормально. п'ятсот золота, це, це нормально. Так, ще п'ятдесят, ну і все. О, до речі, ПЕМ за шістдесят дев'ять гривень. Ну, ясно, що за шістдесят дев'ять. Так, тепер сім мегаящиків. Давайте, знов сто цих. Блін, хотів сказати кредитів, гемів. Окей, перший мегаящик нам не повезло. Другий. Ну, вже, як бачимо, немає сто гемів, але п'ять предметів, може скінчик буде. Ні, ясне діло, мені не дадуть скінчик. Так, другий, далі третій стар... цей <laughs> мегаящик. п'ять предметів, мені показалось, що там було тисячу цих м-м, жетонів. А, ні, сто, показалось. Е, так, це четвертий виходить мегаящик, вроді би, да? п'ять предметів. Опа, сюди, хенчик. Нормально. Треба буде мідного бачка купити на нього. Так, окей. Е, це який вже шостий? Я знов збився. Чи який це стар... е, мегаящик? Це останній або передостанній, коротше. сорок дев'ять. Так, шість гемчиків. А, останній, от, сьомий мегаящик. чотириста двадцять один блінг. Ну, треба гемчики, треба. Ууу, тисяча п'ятдесят три монети. Нормально, не очікував. І ще й, дивіться, там, де двоєчка мігає, якийсь скінчик щас. Ну, тисячу монет це вже дуже добре, я думаю. Скінчик на Ріко, на жаль, не гіперзарядний. Ну і пінчик, да. Все, походу, на цьому аккаунті теж закінчилось відкриття. Тепер йдемо дивитися, що вам повипадало, що ви мені поскидували в Телеграм. Можливо, е, можливо, моїм підписникам більше повезе і випаде якийсь скінчик на Ріко.
Так, що ж, перший аккаунт. Починаємо, як бачимо, з мегаящиків, шість предметів. Окей. Щось мігає? Да ну! Гіперзарядний скін на Ріко. <laughs> Це той, що я так собі хотів. Дивіться, ще щось мігає, зараз знову якийсь скін або персонаж випаде. Буде дуже прикольно, якщо ще щось дуже круте. Але не знаю. Це Драко! Да, ви прикиньте, з одного мегаящика випало легендарний персонаж Драго і скінчик на Ріко, цей, що я дуже хотів, на жаль, він мені так і не випав. Гіперзарядний скін на Ріко, цей, блін, ви представляєте, наскільки везучий цей аккаунт? Що? Ще один! Ще один гіперзарядний скін на Ріко! Тепер, як я розумію, на цьому аккаунті всі три є гіперзарядні скіни на Ріко, ціла колекція зібрана. Йой, з двох ящиків чисто вибити все, що я хотів. Я в шоці. І на цьому везучість, як ви могли зрозуміти, не закінчується. Звісно, ще скінчики випадають. Не здивуюсь, якщо ще щось випаде. Ще якийсь скінчик. Ну це ж наскільки везучий аккаунт. Це просто... Так собі хотів той гіперзарядний скін на Ріко. Хоч би один, вже не треба два, жодний мені не випав. Ну я радий за підписницю, що випало цілих два гіперзарядних скіна на Ріко, ще й легендарка нова. Це взагалі дуже прикольно. Так, ну напевно все-таки закінчилась везучість. Ну, зараз ми ще подивимося. Да, як я розумію, це все. Окей, далі нам йде в нас відкриття стардропчиків. Цікаво буде, якщо щось теж годненьке випаде. Так, міфік, ну... Гіпер... Ой, <laughs> гіперзаряд на Шеллі. Гаджет, ще один міфік спрейчик. Уже трошки заговарююсь. Поки що нічого цікавого, то не знаю навіть, що казати. Ну, в принципі, як і мені часто випадали рідкісні стардропчики або суперрідкісні. Поки що немає. Лех. В принципі, вже два міфіка випало на цьому аккаунті, але може би ще щось випало. Зараз подивимося. Ні, поки що не бачу, щоб щось такого цікавенького випадало. Ну, в принципі, вже два міфіка було, чи може навіть більше. Ну, напишіть, до речі, в коментарях, як вам це, що розробники вирішили дати нам. Ну як? Як я розумію, чуть-чуть буквально там підкрутили, може, голоси, і було п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, бо в іншому випадку було б якась одна нагорода або сім. О, до речі, легендарний стардропчик. Дивимося, що тут. Скінчик на Пем чи це новий персонаж? Скінчик на Пем. Непогано. Е, на рахунок цього стардропів і мегаящиків, якби не було п'ятдесят на п'ятдесят там, або п'ятдесят один відсоток на сорок дев'ять, то нам би дали якусь одну нагороду, або сорок два приза стар, або сім мегаящиків. Тому, ну, прям щоб рівно було п'ятдесят на п'ятдесят, сумніваюся, що ми б зробили. Тому Так скажемо, що там не тільки від нас все залежало, тому я, в принципі, задоволений і радий, що і то, і то дали. О, до речі, з міфіка Хенк. А, скін на Хенка. Окей, непогано. Ну, я думаю, що на цьому везучість закінчилась. Ну да, і стардропчики теж. Так, окей, далі у нас мегаящики. З першого пінчик і іконочка. Дальше. О, мігає, це скін на Шеллі. Ну і там далі, напевно, що піни і іконочки якісь. Да, іконочка на Пенні, Поко, ну і, і цей, і на Шеллі пінчик. О, до речі, кредити випали, я забув сказати, і це новий персонаж Кленсі. Так, далі у нас відкриття, це скін на Джесі, рицар вроді би. Да. І пінчик. Ще п'ятсот кредитів. Ну, ми, як ми бачимо, тут великий борг уже треба покривати з цими кредитами. Так, далі у нас ідуть мегаящики. Два предмета не дуже щедро. Буває. М-м- напевно, що везучість на кредитах завершується. На скінчику з Джесі. М-м- так, далі у нас відкриття стардропчиків. Легендарний стардропчик, п'ятсот кредитів. Ще кредитики. Так. Окей. Знову ж таки, на рахунок цього, то було б, думаю, не так цікаво, якби було тільки сорок два стардропчика або тільки сім мегаящиків. А так, о, до речі, міфік, пінчик на Корделіуса. А так цікавіше, бо і то, і то, та й більше луту. Це ж, рахуєте, набагато більше дається. І з того, і з того. Якщо говорити в плані, що краще, то мені здається, що саме в плані луту, що монет, якщо рахувати, що більше випаде е, очків сили, то з сорока двох стардропів, я думаю, би більше випало, ніж семи мегаящиків. Але якщо говорити про ексклюзив, то взагалі я б хотів, навіть враховуючи, що менше луту, якби такої можливості не було, то вибрати мегаящики. Бо стардропи, рахуйте, ми кожен день відкриваємо. Як з Бравл Паса, так і з цих, за першу, четверту, вроді би, і дев'яту перемогу. Якщо не більше там відкриваємо ще стардропів звідкись. Тому, а мегаящики ми не кожен день повідкриваємо, тому це, звісно, що я б хотів би, щоб дали мегаящики, як не як ексклюзивчик, так би сказати. Тому, тому отак от, теж напишіть свою думку в коментарях на рахунок цього. Цікаво почитати, що, що ви б вибрали, бо я б голосував би за мегаящики, якби не було і того, і того можливості. Ну, справді, рідко, до того оновлення, що тоді було, там, де я знімав відкриття мегаящиків, взагалі дуже давно не відкривав.
Рік прям не можу сказати точно, коли вони зникли. О, до речі, це у нас скінчик на Віллоу, напевно, да. Скінчик на Віллоу. Ем, тому таке от. Думаю, свою думку на рахунок мегаящиків я пояснив. А у нас, до речі, тут з мегаящика випадає скінчик на Джесі. Ем, літній такий скінчик на Джесі. Так, ну і продовжується відкриття. До речі, це випадає скінчик на Ель Прімо, як я його називаю, король Ель Прімо, але називається він вроді би, да, Елі Рей Прімо, там вроді так писало. Ну, коротше, для мене він король. Король Ель Прімо, сам граю з цим скіном, мені він дуже подобається. О, до речі, це скінчик на Брока. Теж такий літній морський пляжний Брок, да. Далі у нас іде наступний мегаящик, М-м, два гемчика. З цього нам випадає три гемчика. Ну, а з цього теж два гемчика. Нормально. Дивіться, до речі, це аккаунт Лайта, якщо хтось не знає, мій тімейт. Дивіться, йому теж на пошту поприходили нагороди. Ну, от видно зразу, що подивився мій минулий ролик, зайшов в ТГшечку, почитав, що, як, куди, інформацію всю, ну і залутав всі нагороди. Тому, якщо теж хочете, посилання буде в описі каналу, ну і під відео. Як бачите, теж нагороди приходять, він лутає, так само, як і я. О, до речі, це скінчик на Джанет. Непогано. Може, зараз ще щось випаде. Так, ще... О, тепер ранки дропчик. І скінчик на Гейла, уф. Добре, як і мені, до речі. Теж в нього зараз Лега перша, вроді би. І до сих пір не випадав скінчик на Гейла. Непогано. Так, ну і легендарний стардропчик на закуску, так би сказати, на десерт, точніше. О, ще один скінчик, це третій скін підряд. Нормально. Скінчик на Бонні. Так, і це, напевно, що все. Да. Що ж, от таке у нас вийшло відкриття. В принципі, непогано. Одразу ж хотів би сказати, що сорян, я не всі е, відео з відкриттям, що ви мені скинули, вставив у відео, бо, по-перше, багато із них були в дуже поганій якості зняті, там і, ну, справді було неприємно дивитися, якби, у відео, тому вибирав, ну, старався вибрати такі, що найкраща якість. І, по-друге, виходив би дуже-дуже довгий відеоролик, тому вирішив ось так от зробити. Хотів би попросити всіх поставити лайк, мені справді буде приємно. Ну і в мене вже майже, майже чотириста п'ятдесят підписників, потрібно трошечки добити, тому буду всім вдячний, якщо вийде добити. Окей? Що ж, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока!